Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, як зробити депозит в додаток mumupet для того, щоб купити героя. І доки я буду переходити до даного додатка, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. Сьогодні я покажу вам, як здійснити депозит в додаток mumupet. До речі, посилання буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся. Реєстрація дуже проста, тут можна заробляти як і на повному пасиві, так і з вкладеннями. Ми сьогодні, власне, будемо вкладувати для того, щоб купити героя, який буде приносити без пару центів 3 долари в день. А якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням, яке буде в описі цього відео, то вам дасть також безкоштовного героя, який буде приносити 15 центів в день. Можете розвиватися безкоштовно, можете завести сюди депозит і вже заробляти набагато більше. Як ви бачите, в мене на балансі є 30 доларів і мені буквально бракує 70 доларів, і зараз я покажу, як здійснити сюди депозит. Для того, щоб здійснити депозит, заходимо в Моя, тут вибираємо перезарядити. І як ви бачите, тут є в нас мережа TRC20 USDT. Копіюємо дану мережу, даний адрес. І тепер заходимо на біржу, чи це на гаманець, де у вас є кошти, звідки ви будете сюди закидувати. Я буду закидувати сюди з Bybit, тому давайте перейдемо на Bybit. Відкриваємо активи. Тут вибираємо спот, вибираємо наш USDT. Далі знизу вибираємо вивести. І тут, де адрес, вказуємо даний адрес, який ми копіювали. Трошки нижче вибираємо мережу. Мережу вибирайте обов'язково таку ж саме, як в даному додатку. Неважно, де ви робите транзакцію, чи це в Mumu, чи це в Dorados, чи це кудись інше, чи це просто з біржі на біржу, вказуйте одинакові мережі, щоб вам завжди приходили кошти. Тому що бувають такі випадки, ви вказали мережу, звідки відправляєте одну, наприклад, ERC20, а тут вказали TRC20, і ваші кошти вам нікуди просто-напросто не прийдуть. Про це пам'ятайте, краще по 2-3 рази перевіряйте, чи все збігається, щоб бути певним, що ви переводите саме туди, куди вам потрібно. Вибираємо мережу TRC20. Для певності я собі згорну подивлюся, чи дійсно так. TRC20, TRC20. Перевірю також останні три букви даного адресу. Так, все збігається. Тепер я собі вказую суму, мені потрібно 70 доларів. І нажимаю підтвердити. Тут мені показує, скільки я скидаю, скільки комісія і на який адрес. Нажимаю підтвердити.
Тепер мені потрібно код вказати з номера телефону, з почти моєї і також Google аутентифікатора. Це обов'язково, тому давайте перейдемо до заповнення. Коли ви все ввели, нажимаємо "Підтвердити". Як ви бачите, запит на виведення надіслано. Тепер почекаємо 2-3 хвилинки, коли прийдуть наші кошти в Муму. Як ви бачите, на моєму балансі є 100 доларів. Зараз ми купимо яйце за 100 доларів. Але давайте я вам коротко скажу, чому краще купувати яйце, коли ви купуєте першого героя, аніж купувати його на ринку. Коли ви купуєте яйце, ви активовуєте свій аккаунт і ви є повністю вже ефективним ігроком, що вам дає можливість також спілкуватися в чаті з розробниками в Телеграмі, питатися там різні питання задавати, якщо у вас виникають. Чи, наприклад, вам потрібна якась інформація і ви можете туди звернутися, якщо у вас виникли якісь проблеми. А коли ви вже активуєте собі гаманець і свій аккаунт, ви вже тоді можете собі спокійно придбати ось тут героя, наприклад, там другого чи третього, якщо ви будете хотіли, на ринку. Також, якщо ви купуєте яйце, якщо ми глянемо, я вам про це говорив в відео, коли ми реєструвалися в даному додатку, то тут є можливість, якщо я куплю яйця за 100 доларів, що в мене випаде також герой на 3 зірочки, це 2%. Можливість дуже маленька, але все одно шанси є. Також є шанси, що я отримую на одну зірочку, але 93%, що я отримую на дві зірочки, якого саме я собі хочу придбати. Він мені буде приносити 2,86 в день чистими. Плюс в мене є ще один за 20 і безкоштовний. І так якби буде виходити вже 3 долари з чимось в мене тут заробітку. Давайте виберемо мінт домашньої тварини. Тут виберемо яйце за 100 і нажмемо "Підтвердити". І якраз тих 3%, що общем Муму зіграло зі мною злою шутку, і я виграв якраз цього героя за одну зірочку. Хотів показати, як купити героя з яйця, і власне сталося так, що замість цього, якого я хотів, який мав мені випасти 93%, мені випав герой на одну зірочку, який коштує всього-навсього 20 доларів. Отак Муму зі мною пожартувало. Але суть полягає в тому, що коли ви реєструєтеся в даному додатку і хочете стати вже активним ігроком, а не просто заробляти по 15 центів, то краще купіть собі за 20 доларів ось цього першого героя. Він по-любому вам випаде, тому що нижче вже немає. І ви активуєте свій аккаунт, вам буде все вже доступно тут. І тоді собі просто вже купуєте якого хочете героя. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.